Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і сьогодні у нас під прицілом крайній раунд італійської серії А та матчі, в яких брали участь українські легіонери. І для цього у нас традиційно є поруч в екрані, коли ми спілкуємося про апеннінський футбол, Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
Отже, Артему Довбику не вдалося, нагадаю, відзначитися у третьому матчі поспіль за італійську Рому в рамках 31-го раунду серії А. Надпринципове протистояння на стадії Олімпіко проти кризового Ювентуса завершилося нічиєю 1-1. Вирвати її вдалося, нагадаю, завдяки узбецькому джокеру Клаудіо РАНЬЄРІ, Ельдору Шомуродову, якого визнали, до речі, гравцем матчу. Але тіфозі при цьому хвалять і українського нападника. От чому, зараз спробуємо пояснити. Бо, як стверджують от в мережі X, фанати Вовків, чи не вперше у складі Джалоросі Артем Довбик зрозумів, як потрібно грати стовпа, і абсолютно круто виконував ці функції. І, в принципі, дехто називає це найкращим матчем Артема Довбика у складі Роми. І знає, що про це пишуть не лише фанати, але й італійська профільна преса.
Так, хвалять Довбика не лише вболівальники Роми, але і журналісти в Італії, і, зокрема, у Римі. Попри те, що Артем вчора пішов із поля без результативних дій, але компліментів він отримав стільки, ніби от забив переможний гол, як це було із Лечче. Якщо подивитися на оцінки профільних видань, то вони доволі пристойні, в основному це 6, дуже часто 6,5 балів, як для гравця, який не відзначився ні голом, ні асистом, це доволі непогано. І те, що пишуть про Артема Довбика, воно здебільшого компліментарно. Зокрема, La Gazzetta dello Sport поставила Довбику 6 балів і пише, що він чудово зіграв як стовп, відправивши Крістанте до воріт і боровся з Вейга, але у другому таймі був занадто ізольований і він поступово розчинився. Євроспорт теж згодний зі своїми колегами і пише, що Довбик працює як стовп, відправляє Крістанте до штрафного майданчику. Навіть у другому таймі Артем завжди корисний. Йому не вдається забити, але самовіддача очевидна, важливість у цій системі гри також. І от те, про що ми говорили, видання Tutto АС Рома ставить Довбику 6,5 балів і пише, що от нарешті переконлива гра спиною до воріт. Він часто виграє дуелі проти захисників Ювентуса. У другому таймі навіть намагається пробити самостійно з 20 метрів, а можливо, занадто егоїстично. І от
До речі, я би на цьому моменті акцентував і зупинився. Виходили в контратаку римляни 3 в 3, і чомусь Артем Довбик замешкався. Було в нього два варіанти: або віддати наліво на Ель Шаараві, що він не зробив, або скинути направо Ельдору Шомуродову. Це би був тонкіший пас, ризикованіший направо, але я не розумію, чому вирішив у цій ситуації Артем Довбик просто возитися із м'ячем там за 10-15 метрів перед штрафним майданчиком. Ну, дивне рішення.
Ну, мені насправді це рішення не дивне. Я можу, звичайно, помилятися, але мені здалося, що перша думка Довбика була саме про те, щоб віддати передачу, і він, здавалося, ніби так і підлаштовується. Але потім він ще зашпортався, трішки втратив темп, можливо, і вже віддавати передачу було запізно. Тобто і в тому варіанті, в тій ситуації в нього вже залишалося два рішення: або спробувати пробити здалеку, що він, власне, зробив, або вже розвертати атаку і загравати футболістів, які біжать другим темпом. Тобто, ну, мені здається, що там просто була от така якась технічна помилка, яка не дозволила Артему нормально підлаштуватися під м'яч, щоб видати хорошу передачу. Тому що в егоїзмі я б його не звинувачував, бо навіть у цьому поєдинку були приклади, коли Артем щедро віддавав паси на своїх одноклубників і взагалі не думав про те, щоб відзначитися якось самому. Тобто він більше працював на команду.
Ну, одного разу ти міг собі дозволити зробити в такому принциповому протистоянні, як Ювентус. І, до речі, фанати Роми пишуть наступне, що нарешті він почав нагадувати Ромелу Лукаку і почав робити у складі Роми те, що виконував бельгійський суперфорвард, відверто зірковий, в минулому сезоні футболці Джалоросі. Отакі от аналогії проводять, але знаю, що окрім цього, в італійській пресі, не окрім цього, суперечать, власне, цим от аналогіям. Кажуть, що Довбик – це не Лукаку, це не Едін Джеко, а нагадує одного легендарного італійського форварда. Кого?
Так, це ти говориш про статтю на Газета дело Спорт, яка вийшла ще до поєдинку. Журналісти аналізували, чому от в Довбика така доволі суперечлива ситуація у Римі, тому що от ніби він забиває голи, приносить результати, але вболівальники знаходили постійно приводи, щоб його покритикувати. І от репортери пишуть, що манерою гри та застосуванням на полі Артем Довбик нагадує Крістіана Вірі, про що ти кажеш, хоча відзначають, що італійський центрфорвард був явно сильнішим. І також йдеться про те, що фанати, можливо, критикують Довбика, бо вони очікували, що українець стане новим Едіном Джеко, який вміг грати не лише орієнтира в центрі нападу, але й таку своєрідну десятку, або ж стане новим Ромелу Лукаку, який може грати самостійно. І Газета дело Спорт відзначає, що Довбик інший, називає його сумним нападником, який говорить голами, а не якимись заявами словесними чи, можливо, яскравою грою.
Ну, власне, от яскравою не назвав би гру проти Юве, але мені Артем сподобався. Тобто він був залучений практично до всіх небезпечних моментів Роми у цьому поєдинку. Нагадаю, що цей перший епізод, коли він на Брайана Крістанте майстерно скинув, прикривши м'яча спиною від Ренату Вейги. Дуже крутий момент, розвернувся і дуже тонко запустив під ліву ногу Крістанте.
Також був ще один момент, який, в принципі, дотичний до голу. Нагадаю, що розганяв в другому таймі атаку Артем Довбик, запускав вперед Ельдора Шомуродова. І от, якщо не помиляюся, Калюлю в тому моменті зіграв і вибив м'яча на кутовий, який потім приніс гол, власне, від узбецького нападника, який пробив Ді Григоріо. І ще один момент був, коли вже перед штрафним майданчиком, це було, якщо не помиляюся, в першому таймі, він прикрив м'яча знову ж таки спиною, скинув під Суле, і Суле навішав на Ель Шараві, і от там Ді Григоріо просто неймовірний сейв здійснив. Або помиляюся, можливо, там і стійка була.
Там стійка була, так.
От подвійна стійки, так. Ну, тобто, відверто був дотичний, і в мене, в принципі, здивувало дуже рішення Клаудіо РАНЬЄРІ в перерві не знімати Довбика, а випустити йому в підмогу Шомуродова. І, до речі, узбек, який був визнаний найкращим гравцем матчу за версією фанатів і за версією серії А, він дав коментар після поєдинку і зізнався, що старий лис хитрий сказав, щоб виходив Шомуродов і допомагав саме Артему Довбику. І відверто це ризиковане, як на мене, рішення грати у два чистих форварди проти Ювентуса.
Ну, насправді, оці схеми в два форварди, в один форвард, це таке досить умовне значення, тому що взагалі у тактиці, в принципі, схема 4-4-2, на яку перейшла Рома, вона ж, в принципі, вважається захисною, тому що вона дає змогу краще тримати баланс, менше розривів між лініями, і от ці два форварди якби будуть один одному допомагати і краще стримувати суперника у початковій фазі атак. І, власне, це і вдалося зробити, тому що після того, як Рома швидко зрівняла в другому таймі, вона сіла ще глибше, і ось ці, можливо, спроби атак Ювентуса, щоб знову вийти вперед, вони нічого не принесли. І в якийсь момент команди просто, мені здається, погодилися на нічию, і Рома відоборонялася, і Ювентус відоборонявся, хоча якісь випади що до одних воріт, що до інших були. Але сказати, що от після гола Шомуродова котрась із команд відверто почала грати на те, щоб вирвати перемогу, я не можу, і думаю, глядачі теж погодяться. А щодо того, щодо вказівки РАНЬЄРІ Шомуродову грати поруч із Довбиком, то на це теж звернула увагу італійська преса, і вона назвала це рішення досить успішним не лише через гол, а через те, що це допомогло Артему Довбику, і вкотре Рома змінилася тактично і змогла перевернути матч. Щоб от не бути голослівним, Вочі Джалороса пише, що Спиною до воріт Довбик провів один із найкращих матчів, і взаємодія із Шомуродовим для нього на високому рівні. І коли є підтримка від узбека, то Артем може проявити себе набагато краще. І Рома Ньюс теж додає, що вихід Шомуродова, як уже не вперше в цьому сезоні, допомагає Довбику.
Цікавить мене епізод, коли Ель-Шараві пробивав і потрапив в руку Ллойду Келлі в штрафному майданчику. І при цьому вирішив арбітр цього поєдинку не користатися варом, не перевіряти цей епізод і не призначив пенальті. Цікаво, що писала про це італійська преса.
Ну, перш за все, я би не казав, що арбітр вирішив не користуватися ВАРом, тому що ВАР такі епізоди перевіряє. Просто це так звана тиха перевірка, коли головного рефері не кличуть.
Він просто не підійшов, перепрошую, що перебуває наперед, не підійшов до монітору просто.
Ну так, його просто не кличуть до монітора, тому що Марко Ді Белла, який був асистентом ВАР, він вирішив, що Коломбо ухвалив правильне рішення, і якщо ви звернули увагу, то там перевірка тривала досить короткий проміжок часу, тобто арбітри швидко розібралися і вирішили, що там пенальті немає, і команди пішли на перерву. В італійській пресі теж немає галасу про те, що Рому цього разу пограбували. Зокрема, навіть на римський Кор'єре делло Спорт вийшла невеличка замітка з аналізом цього епізоду, і тут примітно, що головний арбітр отримав оцінку 6,5, це досить таки висока, і пише, що матч без помилок для Коломбо, який зарекомендував себе як надійний арбітр. Початкові рекомендації капітанам, виважена та спокійна манера європейського рефері, картки, які ніби крапельниця, кілька протестів одразу погашені. Лише один епізод у зоні добре прочитаний арбітром із Комо. Ось цей один епізод це і є влучання м'яча у руку Келлі, яка була притиснута до корпуса, і там арбітр початково не призначив пенальті, ВАР підтвердив, і це досить важливо, тому що попри те, що є можливість переглянути відеоповтори, але якщо арбітри невірно оцінюють епізоди, то їм після матчу за це все ж таки знижують оцінку. А тут Коломбо розібрався, там, можливо, дискусії могли б викликати те, що Келлі зіграв рукою, яка була притиснута до корпуса, але цей корпус був нібито розвернутий боком, тому площа його була значно менша. Ну, тобто там можна дискутувати за бажання, але насправді там рішення не призначати пенальті, як на мене, правильне, і, в принципі, великих дискусій і суперечок щодо цього ні в італійській пресі, ні навіть у соцмережах я не зустрів.
До речі, про соцмережі. Ми забули розповісти про те, що один епізод за участю Артема Довбика став віральним в італійській пресі в апеннінському сегменті мережі X, якщо так можна казати, коли він поклав на газон борцівським прийомом Ренату Вейгу. І вже навіть з'явилися картини, згенеровані штучним інтелектом. <laughs> Ну, відверто це виглядало так по-гладіаторськи, по-епічному.
Так, кумедний епізод, де Довбик показав, що він може боротися із центральними захисниками в серії А. Хоча тут ми теж не згадали, що вчора йому було трішки легше, тому що через епідемію травм у Ювентуса не було основних трьох, по суті, центрбеків: це Гатті, Бремер і Кабаль, тому трішки було спокійніше, бо, як бачимо, з Вейгою він розібрався досить легко, а Келлі – це взагалі трансфер, який заслуговує <laughs> на якийсь статус, можливо, найбільшого обмана під час зимового вікна, тому що за що Ювентус заплатив такі гроші, зараз не розуміють, мені здається, навіть в самому Ювентусі.
Я думаю, не розуміють в самому Борнмуті, <laughs> якого відпускали. Я думаю, що дуже задоволені, що провернуло.
А, ти зараз говориш про Хьюсена, я маю на увазі про Келлі, якого вони купили в Ньюкаслі і там заплатили, по суті, стільки ж само, як отримали за Хьюсена, тільки от зараз іспанця торгує Реал, а щодо Келлі постійно критика.
А ну так, просто та є. Трішки просто до цього Келлі точно грав у складі Борнмута, після цього був Ньюкасл, а потім він вже опинився в Ювентусі, трішки просто заплуталися думки і хронологія кар'єри цього персонажа. І от якщо зглянути на турнірну таблицю, от після цієї нічиєї Рома вилетіла зі списку претендентів на Єврокубки наступний сезон. Зараз знаходиться вже на сьомій позиції, маючи 53 бали, але от від Болоньї, якраз зіграє сьогодні проти Наполі, і хтось та й точно тратить очки, відстають лише на 3 пункти. При цьому от вибралося на шосте місце Лаціо, маючи 55 балів, Ювентус п'ятий, 56. Але бачимо, що італійська Рома все ж таки зберігає шанси на те, аби за підсумками до кінця сезону поборотися за Лігу чемпіонівське місце. І, до речі, оцей от рахунок 1-1 проти Ювентуса, це вже 15-й матч, в якому Рома не програє у цьому сезоні. І от Клаудіо Раньєрі підбирається до рекорду Лучано Спалетті 2016 року, коли Джалоросі не програвали у 17 матчах поспіль. От практично Раньєрі це вдасться. Хоча, відверто, як на мене, буде точно непросто повторити цей рекорд, бо наступний суперник Раньєрі – це Лаціо. Відбудеться дербі 13.04. Відверто, якщо поглянути на календар Роми до кінця сезону, ну, відверто буде дуже складно зачепитися за топ-4. Бо нагадаю, що там 27 квітня Інтер, 4 травня Фіорентина, 11 травня Аталанта і 18 травня ще й протистояння з Міланом. Ну, просто жахливий календар, і вже не пригадую, хто із гравців Роми розповідав, що ось ці от 8-7 матчів останніх відверто будуть всі як фінал якогось Єврокубка.
Ну, футболісти можуть це говорити, але для мене тут більш показові коментарі Клаудіо РАНЬЄРІ, який після вчорашнього матчу говорив в контексті боротьби за Лігу чемпіонів. Він сказав, що якби я робив ставки, то я би свої гроші поставив на те, що четвертим буде Ювентус. Ну, мало того, що Ювентус зараз випереджає Рому на 3 очки, так у нього там далі набагато легший календар. Зокрема, там наступні 4 матчі він грає проти 4 найгірших команд ліги. Це не можна порівняти з тим, що у календарі Роми. Тобто Клаудіо РАНЬЄРІ зараз не претендує на те, щоб вивести Рому до Ліги чемпіонів у цьому сезоні. І насправді для того, щоб це вдалося, потрібно, щоб зійшлися дуже багато зірок, тому що потрібно, щоб втрачали очки дуже багато команд, і там щільність, звичайно, висока, але ні календар Роми не сприяє, ні форма конкурентів, тому що і Болонія, і Фіорентина зараз набирають. Так, два наступні матчі такі, що, в принципі, можна зачепитися от за той рекорд Спалетті, про який ти говориш, тому що Рома, вона звично досить потужно грає в дербі, і Верона – це не такий складний суперник. А от далі буде Інтер і тому подібні гранди, тому я не знаю, я би не поставив на те, що Рома зможе зачепитися за Лігу чемпіонів у цьому сезоні. Після, в принципі, таких провалів, які були на старті, те, що от Рома більше ніж претендує на Єврокубки, я думаю, що вона зіграє, якщо не в Лізі Європи, то в Лізі конференцій. Це вже великий успіх для Клаудіо РАНЬЄРІ, зважаючи на ситуацію, в якій він прийняв команду.
Є невеликі шанси в Роми за те, аби зачепитися за Лігу чемпіонівське місце, зважаючи на те, що проти великих клубів із верхньої турнірної таблиці Джалоросі вдалося у цьому сезоні здобути лише одну перемогу. Нагадаю, саме в римському дербі переграти Лаціо. Ні з Інтером, з Ювентусом, з Фіорентиною і з іншими не вдавалося здобувати перемоги, тим більше от з Наполі, Аталантою. Надскладно грати із рівними, а то й кращими за себе суперниками Джалоросі. Там що говорити, якщо їм складно грати проти представників нижньої турнірної таблиці, вигризали матчі на зубах відверто. І от З'явився такий досить несподіваний персонаж напередодні на стадіо Олімпіко, який спровокував скандал в соцмережах і скандал серед італійських медійників. Завітав на цей поєдинок, що було анонсовано раніше, Ерік Тен Хаг, колишній наставник Манчестер Юнайтед і екс-наставник амстердамського Аякса. І його в підтрибунці зустріли журналісти, хотіли поспілкуватися, познімати, але якийсь ще один голомозий чувачок, скажімо так, відмазав журналістів і намагалися приховати цей візит нідерландського фахівця на стадіо Олімпіко. І от ти мені розповідав, що начебто він і не є претендентом на тебе очолити Рому цього літа.
Я би, по-перше, не говорив, що там Ерік Тен Хаг і його охоронці намагалися приховати цей візит, вони просто намагалися ізолювати тренера від журналістів, тому що, ну, в Римі це просто якийсь культ, і вони б заклювали його просто питаннями, а Тен Хаг явно не хотів спілкуватися із пресою. А щодо того, щодо його перспектив очолити Рому в наступному сезоні, то спекуляції досить швидко вщухають, попри те, що от Тен Хаг, до речі ж, ідеальний кандидат, якщо зважати на слова Клаудіо РАНЬЄРІ, які він промовив кілька тижнів тому, коли його запитували про Гасперіні і інших претендентів, він же сказав тоді, що от в нас є кандидат, але це жоден із тих, про кого говорили в пресі. І от Тен Хаг насправді міг би бути новим прізвищем, але сьогодні вже кілька римських видань вийшли із заголовками про те, що колишній наставник Манчестер Юнайтед був у Римі виключно як турист і наразі немає жодних переговорів цього фахівця із керівництвом Роми. І римський клуб нібито досі зосереджений на тому, щоб домовитися зі Стефано Піолі.
Ну, якщо говорити про туриста, то точно ним не був в крайньому турі італійської серії. А Руслан Маліновський, нагадаю, який ще в п'ятницю з'явився у старті Дженоа, і це після того, як він зумів відновитися від важкої травми, це вже другий поєдинок у старті генуезців, і здолали мінімально Удінезе. І при цьому приємно, що коли з'являється на футбольному полі Руслан, то команда з Генуї перемагає. І от вже після фінального свистка, знову ж таки, Патрік Вієра, безперечно, легенда світового футболу, знову роздавався компліментами на адресу українського півзахисника. І відверто не дарма сказав, що він робить своєю технікою різницю на футбольному полі. І ми це, в принципі, могли побачити. Він кілька атак Дженоа розігнав на старті поєдинку. Раз це просто було дуже красиво, коли він практично оформив передасист, розібравшись в центрі поля із двома гравцями Удінезе на фінтах. Ну, класно виглядало.
Так, Маліновський провів доволі непоганий матч проти Удінезе. Звичайно, це не можна порівнювати з тим, що було проти Лечче, але тут все, як ти говориш, пояснив Патрік Вієра. Він трішки захищає українця, трішки хвалить. Зокрема, сказав, що Маліновський все ще не готовий на 100%, але він фундаментальний гравець для Дженоа, який додає якості. Тут, в принципі, і немає що коментувати, хоча от італійські і генуезькі видання, вони трішки розділилися у своїх думках. Хоча, якщо, до речі, подивитися просто на сухі цифри, тобто бали, які поставили Маліновському, то вони, в принципі, дуже схожі на те, що от за свою гру отримав Артем Довбик за поєдинок проти Ювентуса. Але якщо читати коментарі до цих оцінок, то Маліновський все ж зазнав трішки критики. Можливо, це пов'язано із тим, що преса чекала від Маліновська такої ж феєрії, яка була із Лечче, а її не сталося. Але є і більш адекватні, скажімо так, видання. Зокрема, Газета пише, що Маліновський долучив Торсбі та Пінамонті до двох найкращих моментів, створених червоно-синьою командою у першому таймі. І я би, до речі, хотів детальніше зупинитися на моменті із Пінамонті, тому що щось подібне ми обговорювали після матчу з Лечче, коли говорили, чому раніше Маліновський не віддавав таких передач, і припустили, що просто на них раніше не відкликався Міретті. І от ми отримали чергове підтвердження, коли адресатом цього пасу став Пінамонті, то гола не відбулося. Також мене, до речі, здивувала оцінка від Tutto Mercato Web. Це таке видання, яке спеціалізується на доволі сумнівних трансферних чутках, але от вже другий тиждень поспіль воно вражає доволі адекватною оцінкою гри Руслана Маліновського, перепрошую. Зокрема, назвало українця терміном «туттокампіста». Це своєрідний, можна сказати, півзахисник, який перебуває скрізь. Це і, власне, пишуть журналісти, що перебуває на лінії триквартіста, але ми бачимо його і в обороні, де він відбирає м'ячі, розподіляє багато передач, одна з яких вивела Пінамонті на удар перед Окоє. Щодо критики, то тут, аби я згадав видання Кальчо Дженоа, яке занизила Маліновському оцінку до 5,5 балів і написала, що він грає часто із запізненням і надто милосердно. Сьогодні один із найменш позитивних. Що цікаво, що журналіста, який це написав, у коментарях на цьому ж сайті рознесли власні читачі. Зокрема, фани захищають Маліновського, пишуть, що він заслуговував щонайменше на 6,5 балів, і пишуть, що чудове бачення гри, відкривання, пас на Пінамонті, безліч повернень у центрі поля. Що ще потрібно, питають фани у журналіста, який так критично висловився про Маліновського.
Ну, я б також таке запитання поставив цьому журналісту, що ще потрібно, зважаючи на те, що людина перенесла дуже важку травму і зуміла повернутися на поле. Не факт, що взагалі в такому віці, в якому перебуває український півзахисник, і після ось цього перелому жахливого, який краще не переглядати, щоб поберегти собі нерви, бо це дуже жахливо виглядало. В принципі, людина відновилася і повертається на свій попередній рівень, а зважаючи на запал Руслана на футбольному полі, на який людина надемоційна, енергійна, взагалі не дорікав. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати гру наших легіонерів в рамках італійської серії А, а також промоніторити профільну пресу, що вона писала. Це був Вадим Грищук, автор телеграму «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24».